Всім привіт, вітаю на своєму каналі. Відео записую спонтанно, непланово, так як буду зараз виконувати певну роботу. І коли я її коли шукала цю інформацію, в інтернеті її було дуже мало, а для початківця, для людини, яка взагалі не розуміється в ремонті і тому подібне, то це було, знаєте, трішки така міні- маленька, але задачка. Значить, яка ж суть у нас? Проблема в тому, що у нас є такі дирки в гіпсокартоні. Це коли робили електрику, нам їх, ну, прийшлось роздовбати гіпсокартонну стелю. І в цьому місці. Я вже один раз в цій кімнаті це робила раніше. В принципі, зараз там, там все класно, ідеально тримається. Тому зараз я розкажу суть, як ми можемо це зробити. На прикладі цієї дирки. Я саме цю дирку буду пробувати заробляти отаким методом. Це вирізавши такі реєчки, реєчку розрізавши, отак її закріплю, прикріплю все шурупами. Потім, вже коли забовтую суміш, я її сюди нанесу за такою, можливо, сіточкою, хай воно там застигне собі. А коли воно вже потім застигне, тоді вже можна буде робити за допомогою отаких шаблончиків. Це я колись замовляла їх, такі ремонтні квадратики, замовляла їх на Аліекспресі. Отак кріпиш, мажеш, і в принципі воно все має бути ідеально. Але я мазала тоді акриловою, така в мене була акрилова шпаклівка готова, вона така тонюнька-тонюнька, можливо, можна фінішну прикріпити. Ну, коротше, зараз я вам покажу, як же воно виглядає, вже коли його зробили. Тут я кріпила без рейчок, я так от на маня, тиць-миць і все. Зараз покажу, ось бачите, о, якщо приблизити, малювати видно. Ось, оце в цьому місці, де такі горбики, я його так зверху положила, намазала. Але воно, в принципі, непомітно живим оком. Це якщо щось на камеру навожу, то воно, можливо, і скажає. А в цьому місці також я десь робила понад боком отут. Нічого не замітно. Так що, в принципі, я вважаю, що таким лайфхаком можна користуватися. В принципі, оце вам така ідея.
Отак це виглядає ось тут, але отут, ось де на гіпсокартоні, да, оці саморези, їх, напевно, потім уже треба буде викрутити, щоб не дали вони, не дай Бог, ржавчини з часом. Тут я отак закріпила, залишила отак простір. Все рівно якась шпаклівка зачепиться і буде все нормально. Отакий зараз ми маємо результат. Це я так на швидку руку намазала, завтра трошки тоді шліфанути, прибрати зайве і дивитись, наскільки воно тримається, бо суміш просрочена. Ось виглядає перша латка намазана, вона не щільно прилягала, якось як-небудь клеїла, але все вийшло. Зараз буду пробувати оці замазати. Тут у мене є вже шпаклівка. Буду зараз вирізати такі ж самі клаптики і так само їх втоплювати, робити такі латочки.
Зараз я покажу саме, як я їх буду реанімувати.
Я її завжди відкладаю цю роботу, але треба зробити її швиденько. Так, значить, маємо латки. Зараз я оберу, яку саме мені підійде. Ця підійде мені сто відсотків. І, напевно, одну візьму з великих. Оцю. І виріжемо зараз нам необхідний клаптик. Як воно має бути? Це я в перчатках, треба перчатки зняти. Та вдягаю іноді, бо руки пересушуються від цієї шпаклівки. Так, покладу. Так, зараз ми виріжемо клаптик. Отак у нас виглядають латки наші. Вони на такій е, цій плівці, вони з клеєвою такою, як то казати, на клею йде сіточка така. А саме воно таке металеве. Не знаю, як там видно буде. На клею. Нам потрібно вирізати. В принципі, я можу це отак зробити. Як мені буде зручно. Під квадрат. Десь отут. Ну, це воно так і буде виглядати. Десь звідси. Вирізаємо необхідний такий нам квадрат. Ріжу зараз на око приблизно. Підкоригуємо. Можемо і отак, а можемо отак зробити. Загнути, щоб їх прямо ж загнути. Ой, непогано має вийти. У мене є така шпаклівка акрилова. Вона вже їй, боже, майже рік. Я її бережу як зіницю ока, вона мені потрібна буде, ну, вона вже така, знаєте, підгуляна, на вікно. Я заб'ю наш цей. Ну, тут все було погрунтовано. Таку щілинку заб'ю. Так, в принципі. Так, тепер беремо і пробуємо приклеїти. Якщо так не вийде, то відразу додати шпаклівку. Зараз я відклею. Боже, та що це таке? Нігтів нема, нічого нема. Дуже гарна штука, замовляла на Аліекспресі. Дивимося. Замовляла я їх уже давненько, можна так сказати.
Так, сітка. Ми її прямо цю сітку отак втопимо в цю, бачите, на стіну. У мене є шпаклівка. Ми отак його будемо приляпувати. Не знаю, там чи видно, чи не видно, але сама суть зрозуміла. Такий на зараз фінішний результат. Десь поки не рівно, там потім підрівняється, дошпаклюється, домажеться, зробиться. Я вважаю, буде непогано. Зараз перевіримо, як цей себе почуває. Опа. Просто перевіримо. Все, воно схватилося трошки на вісу. То все не, не критично. Так, прошкурили, в принципі, його прогрунтувати і через деякий час також понаносити туди. Ґрунт є. Отак, все гарненько. Хоча, можливо, воно вже ґрунтувалося, ну та нічого. Отак. Через деякий час повторимо нашу процедурку.